Як ти розумієш, що заявка реально пріоритетна і класна, і її потрібно опрацьовувати?
Перш за все, це таке достатньо складне питання, тому що відразу по заявці дві речі ти можеш виявити. Якщо вона максимально обмежена і коротка, то це свідчить, або клієнт не зацікавлений, або якийсь, можна сказати, лівий клієнт, який випадково потрапив на сайт і невідомо чому залишив заявку. Якщо інформації вказано достатньо багато, клієнт розуміє, що він хоче, залишив контактні дані, вказав спосіб зв'язку, як він хоче обговорити, видно, що він зацікавлений, ініціативний. Звісно, тоді ти розумієш, що ця заявка має бути цікава. Але це перше враження. Друге враження вже формується після того, як ми аналізуємо сайт і, звісно ж, поспілкуємося з клієнтом, розуміємо його очікування, розуміємо, чи є в нього досвід роботи в SEO, розуміємо, наскільки комфортно нам буде працювати з даним клієнтом. І, відповідно, в залежності від цих двох факторів ми вже розуміємо, що заявка цікава, пріоритетна і потрібно обробляти якомога швидше.